У нас така от склалася цікава ситуація. Я і завідую кафедрою в Інституті журналістики, значить, і колеги, багато хто з колег вже каже, що от працюю проти своїх. Бо критичне мислення – це вже критичне мислення і критична позиція до роботи журналістів. Але от поки що директор не сварить мене за це, так що я думаю, що в принципі критика з боку, от критичне мислення з боку споживачів тільки буде сприяти рівню журналістики.
Валерію Феліксовичу, добрий день всім вам. Валерію Феліксовичу, ви так сказали, що ніби ми справді в інституті проти медіаосвіти.
Ні-ні, я так.
Ми за, за, да, да. Е, річ у тім, що медіаосвіта потрібна насамперед журналістам. Якщо вона журналістам не потрібна, то це свідчить тільки про низький рівень культури журналістів. Е, тут асоціація є. Скажімо, чи потрібна у, лікар... у лікувальній справі для лікаря культура його пацієнтів у споживанні пігулок? Напевно. Бо якщо ми кидаємо собі всередину багато пігулок і не дотримуємося якихось порад лікаря, то це проблема лікарю, з нами ж потім мати справу. І тому лікарі за те, щоб була культура у нас, як у їхніх пацієнтів, клієнтів, медична культура елементарна. Отак само і журналісти мають бути зацікавлені у культурі своєї, у медійній культурі своєї аудиторії. І це створює, ще створювало б належні умови для розвитку професіоналізму самих же журналістів. Бо вони б розуміли, що аудиторія знається на законах жанру їхнього, вона не все споживає, що пропонують медіа, вона є розбірливою у сприйманні того чи іншого журналістського продукту. І журналісти, розуміючи це, все-таки б думали, як краще б зробити цей продукт. І, можливо, виходячи із завдань журналістики і виходячи з того, що мас-медійні комунікації, хочеш чи не хочеш, вони все одно пов'язані з певною мірою з маніпуляціями, то якоюсь мірою це підвищувало професіоналізм самих журналістів у донесенні до аудиторії і все-таки донесенні того, що їм треба донести. Тобто цей процес, він взаємний. Тобто я хочу ще раз сказати, що медіаосвіта потрібна і для журналістики теж. Що ми маємо в нашій країні? Ну, ми маємо те, що от сьогодні сидить дуже багато людей, вчителів, які Хочуть нести оцю культуру медіаосвітню в, до, до своїх учнів. І це вже свідчення того, що справді в нашому суспільстві підвищився, підвищив, підвищився культурний рівень, медіакультурний рівень, ну, принаймні серед професіоналів. І це вже дуже добре. Що ми мали до цього? Ми мали е, до цього, в принципі, неувагу до цього питання. От Євген Костянтинович говорив про шістдесяті роки. Я пов'язую ще розвиток медіаосвітнього руху в світі і, скажімо, з виникненням е, поняття соціальних комунікацій. Зараз же ж є навіть наука в Україні соціальні комунікації, здобувають ступінь кандидата і доктора науки з соціальних комунікацій. А це йде з шістдесятих років, а це йде від другого декрету Ватиканського собору, тобто від католицької церкви. І ця ідея соціальних комунікацій, вона вже не є суто там релігійною ідеєю, це вже така світова ідея, загальна ідея. І е, саме е, в цьому декреті Ватиканського собору е, було прописано те, що має бути назва соціальні комунікації, бо назва зобов'язує до того, що ми маємо все-таки е, ну, працювати в такому полі, де ми розуміємо, що таке масова комунікація і які її особливості, і що ми повинні вийти за рамки цієї масової комунікації. І от фактично з шістдесятих років паралельно починається цей рух медіаосвітній, рух з медіаграмотності, і воно захопило вже і нашу країну, і слава Богу, що це так є. Я бажаю усім вам, щоб розмова тут була продуктивною, і сподіваюся, що ви справді для своїх дітей в школах будете доносити ту інформацію про медіа, яку вони повинні, якою вони мають володіти, щоб дитина, так знаєте, бездумно не вмикала телевізора і, і споживала все підряд. Можна дітям навіть казати, ви ж, коли по вулиці йдете і хочете щось з'їсти, ви ж не їсте все підряд. Ви все-таки обираєте собі кращу кав'ярню, там якийсь ресторанчик, якийсь е, пиріжок кращий хочете з'їсти. А чому ж ви цю інформацію, яка йде з телевізора, там, з радіо, з газет, з інтернету, ви її всю ковтаєте без розбору? Тобто у вас має бути культура споживання. От фактично медіаосвіта і на це спрямована. То я ще раз кажу, що бажаю вам такого розуміння і Ваша справа нехай буде сподвижницькою у, у нашій освітній системі, бо я розумію, що не так просто впровадити в школах всі ці медіаосвітні уроки, бо тут від багато чого залежить. Бо, зрештою, це не є якоюсь такою нормативною дисципліною, де обов'язково розкладом все це може бути передбачено. Але мають бути люди, зокрема от в школах, в навчальних закладах, які просувають ці ідеї, і воно матиме гарний результат. Дякую і успіху вам.
Спасибо.